Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину в горі й печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоб він додав їм часу і сили Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих, в сіні дрижаче, спочив на сіні Бог всемогучий.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Що це за пісня така люба, мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Я й сам не знаю. Сплю я спокійно, тут чую, співають так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно, мило, ніби весною усе віджило.
Звідки ж ця пісня щира лунає, мовби відкрились двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога. Йде до вертепу наша дорога. Швидше збирайтесь та не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді чи може сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво, у всьому світі сталося диво. Мчіть за зорею, щиро моліться, Спас народився. Це вам не сниться.
Йдемо здалеку, за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаємо.
Ось і прибули до Вифлеєму поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Ото це тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився.
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лише цар над царями, а в доказ віри щирої цеї прийми, поважний царю Юдеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
При... Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, спасе, миру цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Гандели-мандели, хто що має продавати, хто що має купувати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний. Торг тут нині незвичайний.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза, і краватка, і кошуля модна, і кладка, стрази, чоботи, коралі, і так далі, і так далі.
Тобі, жиде, треба знати. Ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи! Тобі чого? Я не винен вам нічого.
А я чертиця, і я трохи чорна, хоч хрома на одну ногу, та дівка моторна, хоч криву я душу маю, зате в пеклі я гуляю. Цею чорною рукою всіх я обертаю. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, це товариші мої. А де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвава і моторна, ну тільки що я трошки чорна.
Розступіться, цар Ірод іде.
Ах, ви тут усі прокляті. Заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Я від тої новини, що Бог родився, не маю спочину. Він мій трон хоче забрати, розумієте? Я не знаю. Є у мене, є у мене муж священний, архієрей, в письмі учений, він скаже враз, де той цар новий між нами?
Що накажеш?
Мудрість тут свою покажеш. Бери книгу і читай. Кажуть, звізда появилась, і дитина народилась.
У Вифлеємі родилось дитя, котре принесло вічне життя, як та зірка над зорями, так він, цар над царями.
У Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають ангели на щиро злотій бандурі, грають ангели на щиро золотій бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царі на щиро срібній бандурі, грають царі на щиро срібній бандурі. Що ти мелеш, архирею? Цар царів прийшов в Юдею, наді мною буде цар. Воїни, несіть мій меч, і по всьому краю йдіть, і наказ мій всім несіть. Кожен хлопчик до двох років нехай згине, так кажіть, а інакше всім вам смерть.
Ось і я прийшла з косою. Хто тут кликав з вас за мною?
І я, цар Ірод, смерти мила, ти мені завжди служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
Кого маю тут скосити?
З них ніхто не сміє жити. А крім того, Бога ще скоси малого, що у вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Маю я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Слава Богу, слава Богу, можете йти дорогу, можете рушати сміло і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Най вас Бог оберігає, най вам щастя буде доля. Тож живіте у любові, щоб ви всі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може, товару якогось нового.
Моєї сури є крамниця, а в ній порожня є полиця. Все принести їй щось я мушу, бо забере у мене душу.
Алло,
Та облиш, жиде.
Ми нині охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаєм вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог послав аж із неба.
І я віншую вас, як жид, най сі вам гроша держить. Дай вам, Боже, молоку від корови, від бику. Дай вам, Боже, що вам треба, як іззаду, так спереду.
Жидам нічого не давайте, бо жид вас обдурить. Але дайте циганочці, що вас дуже любить. Віншую вас, пане газдо, і вашу хатину, та дайте щось циганюрці у її торбину.
Ану геть сміття із хати, дайте людям святкувати.
Прощавайте, мир тій хаті, будьте радісні й багаті. Най вас лихо обминає, най вам Господь Бог допомагає. На щасливу дорогу заспіваєм слава Богу!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Тебе хороший, товар хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, товар хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
Ластівочка! Нехай хатинка ваша стане осердям милосердя. Чи ви багаті, а чи ні, це Богу зовсім не важливо. З любов'ю і щирістю в душі для вас усе буде можливо. А ми йдемо в іншу хату, веселу звістку сповіщати. Тож бувайте, добрі люди, мир і радість хай вам буде. Ну а ще різдвяна казка і небесна Божа ласка. Христос рождається!
Славімо Христа!